Ну, придбав я літом цього року дану машину, але використовувати почали тільки коли опало листя, тому що почати набити одну гілку, це виходить один мішок листя, який зовсім не вигідний для спалювання. Зараз листя немає, тому все набагато краще. Гілки, як ми бачили, попереднє відео це я збивав сухе, спокійно бере навіть до 8 см і сухого, але інколи застрягає. Ну, для себе виготовив таку причіпний, як можна чіпляти його як для гужового транспорту, так і до автомобіля. Крім номерних знаків, їх ще не придбав. Все, дякую за увагу. Користуйтесь. Оце все роботи. Хвилин 20, не більше. Ну, почнемо, зараз покажу, яку товщину воно бере. Арпал 80 мм бере гілки. Починаємо. Це найбільше, що мені подобається, бити на дрова. Саме вища продуктивність.
Це біла акація, найтвердіша деревина в Україні. Як бачите, пройшло не 20 хвилин, більше, тому що багато мілкого гілля було, яке важко запихати. І як результат 25 мішків і 2 сухенького. Зразу в котел. Ще це добити. І далі будемо чистити кущі.